Суди мене, Боже, прозглянь мою справу з народом безбожним. Визволи мене від людини неправедної і лукавої, адже ти, Боже, моя сила, чому ти мене відкинув? Чому я ходжу засмучений тим, що на мене насідає ворог? Пошли своє світло і свою правду. Вони мене вели і привели до Твоєї Святої Гори, у Твоїх осель. І я прийду до Божого жатовника, до Бога, який робить веселою молодість мою. Прославлятиму тебе на гусла, Боже, Боже мій, чому ти сумуєш, душе, і чому мене тривожиш? Охлади надію на Бога, адже я буду його прославляти, Бог мій, спасіння моєї особи.